Лайнер Це корабель, який перевозить пасажирів. Лайнер ще називають туристичним кораблем. Вантажне судно, контейнеровоз. Спеціалізоване грузове судно для перевезення вантажів, а також вантажів в контейнерах, танкер. Морське та річкове судно для транспортування нафти і нафтопродуктів. А також воно використовується. Для перевезення газу? Авіаносець: це військовий корабель, який має на палубі авіацію, та забезпечує зліт та посадку літаків, гелікоптерів та їх заправку, риболовецьке судно або тралер. Судно, призначене для вилову риби.